Спілка учасників і ветеранів АТО «Схід» відремонтувала в обласному госпіталі для ветеранів війни палату у неврологічному відділенні. Бажання допомагати військовим таким чином виникло після того, як члени спілки особисто зіштовхнулися із лікуванням у шпиталі. Тому пояснюють своє волевиявлення тим, що знають, яке важливе значення має для хлопців комфорт.
Ну, ідея її відкриття, якби це перейняття опиту наших старших товаришів спілки воїнів Афганістану. Ну і також в першу чергу для реабілітації наших хлопців, вона знаходиться в неврологічному відділенні. Тобто є такі питання і проблеми у хлопців, що потрібно їх лікувати іменно вже в неврологічному відділенні. Фінансово нам ніхто не допомагав, нам допомагали підприємець Яремчук Олександр, а також депутат місцевої ради Гладун Сергій. Роботу зробили дуже швидко, десь на протязі тижня. А матеріали збирали і шукали кошти, власні збирали кошти десь на протязі місяця-півтора, десь так.
Зараз перше питання у нас все-таки реабілітація хлопців і вже тих демобілізованих, які прийшли, їх дуже багато прийшло в місті і в районі, значить, лікування, реабілітація, якийсь пошук роботи, надання якихось юридичних послуг, отримання статусу, який ще не всі отримали, учасники бойових дій. Роботи дуже багато. Спасибо, нам дуже йдуть на зустріч наша місцева влада, підприємці.
За понад 4 місяці роботи спілка уперше робила ремонт палати. Та на цьому зупинятися не збираються. Подальші роботи погоджуватимуть з головним лікарем закладу. Зараз у госпіталі завдяки небайдужим бердичівлянам відремонтовано 14 палат. Долучаються і підприємці, і народний депутат Олександр Ревега, і банки. Приміром, один із них закуповує для операційної шпиталю необхідне оснащення на суму 50 тисяч гривень.
То бишь что подключаются практично все, и, если честно, меня как керівника данного закладу очень радует, что народ и держава, ну, перво-наперво президент уделяет такое внимание хлопцам, атошникам. Им сейчас очень надо это внимание, чтобы впоследствии их эти психотравмы свелись к минимуму и чтобы они были социально адаптированы к будущей жизни.
На сьогодні у обласному госпіталі для ветеранів війни пролікувалося понад 150 чоловік. У хірургії проводили операції з діставання осколків. З лютого місяця у закладі введено нову посаду психотерапевта.
Почему психотерапевта? Потому что психолога, если честно, замало, а психиатра чисто медикаментозное лечение тоже замало. А психотерапевт – это врач, который совмещает в себе и медикаментозно, это и психолог, и психотерапевт, это все вместе. То поэтому было принято решение, и с февраля месяца в госпитале работает психотерапевт. На жаль, постконтузионные синдромы У участников АТО это самая массовая проблема, связанная со здоровьем. Есть проблемы и другие, и по сердцу, и по хирургии, и так дальше, но в основном это идут постконтузионные синдромы, которые не леченые приводят в 60-70% через 10-15 лет к инвалидности. Леченые постконтузионные синдромы вовремя, этот процент снижается больше, чем в два раза.
Долучаються до ремонту госпіталю та покращення у ньому умов для пацієнтів і держава. Заміна вікон, обладнання на кухні, проведення поточних ремонтів – ті роботи, які уже зроблено.
Але, на превеликий жаль, у держави нема стільки коштів, щоб такий великий заклад забезпечити повністю всіми ремонтами і так далі. В этом году планируется и сейчас разрабатывается документация. Я так думаю, что общими усилиями и губернатора, и головы областной рады мы сдвинем с мертвой точки ремонты в неврологичном отделении на более такой серьезной основе.
Вдячні за поліпшення умов для належної реабілітації благодійникам ті, хто проходить тут лікування. Порівняти, кажуть, мають з чим, адже до Бердичева чимало хто з них лікувався як у Житомирі, так і в інших містах України.
Ті АТО вже бачу, старається щось нам допомогти, щоб все було нам. Треба якось то, кажуть, психологічно і віддихнути, і, ну, я не знаю, відновитися, да, відновити свої сили. Я вже демобілізувався, як кажуть, і тут, як кажуть, щось вже серце схопило, і щось спина, і хочеться трошки підремонтуватися, тому що все може бути, як кажуть, можуть ще раз призвати в воєнкомат і далі піду захищати свою вітчизну. Ремонт мені дуже подобається. Всі удобства, ну, дуже хорошо. Других слів я не можу підібрати. Спілка учасників АТО вже бачу, ну, старається щось нам допомогти, щоб все було нам, як кажуть, покращення. Ну, надіюсь, так і буде продовжуватися.
Я дуже вдячна хлопцям із спілки АТО і головному лікарю, який взяв мого сина на лікування, хоч і ще не видали йому документів, тому що наш Кабмін чомусь затримує і не видає документи. Прошу учасникам, ну, хто поранений на Майдані, що вони інваліди війни. Мій син інвалід другої групи і до сих пор немає посвідчення. Йому попав снайпер в око і в нього три поранення в голову.
Яке відділення оформлюєтесь сьогодні?
Гастроентерологічне, тому що в нього печінка, і ну, він 8 місяців був на гормональній терапії, і, видно, не витримала печінка і поджелудочна железа.
Зі слів головного лікаря госпіталю, уже незабаром 20% ліжок у шпиталі буде виділено для тих, хто ціною власного здоров'я відстоював цілісність та суверенітет батьківщини.